Всім привіт! З вами Zhuk0vsk1y. Я склав топ-8 кращих преміум танків 9 рівня, і у цьому відео я хочу поділитися ним з вами. Складав я його, звісно ж, за своєю суб'єктивною думкою. Останнім часом Wargaming добряче порадували нас, додали чимало нових та цікавих машин 9 рівня. Тож, чому б нам не розібратися, які з них справді варті уваги, що добре фармить і грається комфортно, а що справжня імба, яка нагинає все на своєму шляху. Але перш ніж ми почнемо, не забудь підписатися на канал і протиснути вподобайку. Це дуже підтримує і мотивує робити ще цікавіші та якісніші відео. Ну а ви сідайте зручніше, ми починаємо. На восьмому місці нашого топа розташувався Е77, танк, який поєднує у собі точну гармату, сильну башту та пристойну мобільність. Його можна вважати універсальним важким танком для тих, хто любить грати від позицій і наносити стабільну шкоду без зайвого ризику. Плюси даного танка. Перше. Непогана гармата з альфою 460, яка має доволі класні КВН у мінус 8 градусів, а також гарну точність, яка дозволяє комфортно відчувати себе на середніх та дальніх дистанціях. Друге. Хороше бронювання в башті в середньому 310-320 мм. Проти однокласників і танків нижче рівнем він доволі комфортно почувається. Третє. Приємна мобільність 40 км на годину без турбіни, які танк впевнено тримає на дистанції. Четверте. Низький силует, який в моментах буде спасати від непотрібних тичок. Мінуси даного танка. Перше. Доволі слабке бронювання корпусу. Через це треба добре відчувати танк та шукати гарну позицію. Друге. Також танк має немаленький лючок на башті, закинути в який у противника не складе великих зусиль. Третє. Відносно слабкий ДПМ у стоці 2200 середньої шкоди на хвилину. Е77 – це танк не для агресивного прориву, а для розумної та зваженої гри. Він підійде гравцям, які вміють тримати позицію, стріляти точно і використовувати рельєф на свою користь. Обладнання на танк раджу наступне: загартування, стабілізатор, досилач. Сьоме місце. DZT-159. Це машина, яка виділяється своєю агресивною динамікою, хорошою бронею башти та доволі цікавою та ефективною механікою, реактивними прискорювачами. Це танк для тих, хто любить діяти першими, різко змінювати напрямок і домінувати на позиціях. Плюси даного танка. Перше. Потужна разова шкода, яка складає 440 одиниць за постріл, що дозволяє вигідно розмінюватися з більшістю СТ і навіть важкими танками. Друге. Міцна броня башти. Добре танкує при грі від рельєфу, особливо під правильним кутом. Третє. Реактивні прискорювачі – головна фішка танка, яка дозволить швидко зайняти ключові позиції на старті або миттєво змінити фланг.
Четверте. Приємна динаміка. Навіть без прискорювачів танк доволі жвавий, що дає гнучкість у бою. Мінуси даного танку. Перше. Слабке бронювання корпусу. Легко пробивається в лоб навіть танками 7 рівня. Друге. Велика критуймість. БК, баки, двигун – все це критується доволі часто, що є характерною рисою для танків Китаю. Третє. Низька точність і довгий час зведення. На середні та дальні дистанції стріляти некомфортно, тому танк і позиціонується як штурмовий. DZT-159 – це танк для активної гри і рішучих дій. Якщо ти любиш раптово з'являтись на фланзі, забирати позицію першим і давати супротивникам темп, ця машина точно тобі сподобається. Але вона не пробачає хаотичних дій, кожен рух має бути продуманий. Обладнання на цей танк: турбіна, стабілізатор, досилач. Шосте місце нашого топу займає CC-46 Pancernik. Танк, який виділяється своїм потужним альфа-страйком, хорошою лобовою бронею та роллю позиційного штурмовика. У рандомі він відчувається як справжній таран, повільний, але міцний і дуже болючий для супротивника. Це танк, який не про швидкість чи маневри, а про контроль, тиск та вчасний удар. Плюси даного танка. Перше. Висока шкода за постріл 650 одиниць, одна з найвищих серед важких танків на рівні. Це дозволяє комфортно розмінюватися з противниками. Друге. Сильне лобове бронювання. Завдяки опуклій формі добре грається у закритих позиціях і при грі від рельєфу. Третє. Простий у грі. Ідеально підходить для неспішної, впевненої гри від броні та альфи. Майже кожен гравець зможе його реалізувати. Мінуси даного танка. Перше. Низька точність і довге зведення. Влучно стріляти на дистанцію не вийде, тож треба грати в упорі. Друге. Наступний мінус вимальовується з попереднього – це обмежена універсальність. На відкритих мапах легко губиться, тож завжди треба мати позицію. Третє. Доволі ситуативна броня. Це і доволі немаленький лючок на башті та зона під баштою, в яку без зайвих зусиль можуть закинути тички. Панцернік – це не про поспішні бої. В турбачах він встигати не буде, але якщо бій затягнеться та перейде у позиційну фазу, ви будете комфортно себе почувати. Він вимагає терпіння, чіткого розуміння мапи і позицій. Це ідеальний варіант для гравців, які люблять важку, повільну, але впевнену силу. З обладнання раджу таку збірку: турбіна, стабілізатор, досилач. П'яте місце нашого топу займає TS-6, американський хижак, якого не так давно можна було отримати у рамках додаткової глави бойової перепустки Duke Nukem, всього за 3500 золота.
У рандомі грає роль штурмового танка. Він сильний у лобі корпусу та башті, має комфортну гармату і відмінно переживає прямі зіткнення. Якщо ти хочеш утримувати ключові напрямки, тиснути на ворога і підтримувати союзників, ТС-6 саме те, що потрібно. Плюси даного танку. Перше. Сильне бронювання лобу і башти. Корпус плюс-мінус 150 мм, башта плюс-мінус 250 мм. А якщо знайти правильну позицію для нього, то в ВЛД його буде пробити майже нереально. Друге. Комфортна гармата. КВН у мінус 10 градусів та приємна альфа в 460 одиниць, більша ніж у танків такого типу на рівні, дають вам змогу зручно почуватися у бою та наносити гарні показники шкоди. Третє. Хороший ДПМ як для важкого танка на рівні. Якщо розкачати, буде орієнтовно 2500 шкоди на хвилину. Четверте. Висока живучість і роль позиційного важкого танка. Найкраще почувається на ключових точках, де можна затримувати темп бою. Мінуси танка. Перше. Посередня мобільність. Швидкість всього 30 км на годину без турбіни. Слабкий розгін і обмежена маневреність на карті. Друге. На рахунок броні до танка немає майже ніяких нарікань, окрім однієї неприємної особливості. Маска у танка доволі легко пробивається, тому слід урахувати це та частіше виляти нею, щоб противникам було складніше туди закинути. ТС-6 – це танк для впевнених гравців, які люблять тримати напрямок і домінувати у бою. Він не для тих, хто постійно маневрує, він про жорстоку стійкість, зрілий натиск і правильне позиціонування. Якщо геймплей не хаотичний, цей танк здатен змінити результат бою на свою користь. Обладнання раджу наступне: система підвищення рухливості Т3, стабілізатор, досилач. Середина нашого топу, і нас зустрічає танк Tiger-Maus, машина, орієнтована на гру від позиції з чітким контролем простору. Найкраще він себе почуває в тісних вуличках Хіммельсдорфу або в бійницях на Енську та Ерленберзі. Якщо ти цінуєш сильну фронтову броню, ударну гармату і терплячу гру, цей танк дає тобі саме таку можливість. Плюси даного танку. Перше. Напевно, головний плюс танку – це його броня в башті, а саме в щоках. Вона складає в середньому 300 мм, в той час як у прокачаного Мауса броня в тій самій проекції складає в середньому 260 мм. Друге. Гармата в нас від прокачаного аналога Е75, тому до неї питань нема. 530 одиниць шкоди за постріл, стабільний ДПМ та КВН в мінус 7 градусів, враховуючи, що танк з заднім розташуванням башти, це доволі адекватно. Третє. Інтуїтивно зрозумілий геймплей. Вказаний вище плюс про броню в башті роблять танк простим для освоєння, особливо для новачка.
Мінуси танка. Перше. Погана броня в корпусі. Особливо це відчувається в НЛД, тому що майже кожен постріл туди – це вибитий двигун. Також не пограєш від борта через слабкий рівень бронювання там. Друге. Низька мобільність і погана маневреність. В стоці вперед танк їде 32 км на годину, але набрати та втримати таку швидкість буде важко. Третє. Невелика варіативність. Посередня мобільність не дасть змінити фланг, тому треба бути готовим до різних розкладів у бою та думати наперед. Tiger-Maus – це не універсальний боєць, але справжній танк для гравців, які вміють тримати позицію та контролювати напрям. Він карає за помилки ворогів і пробачає свої, якщо грати обережно. Якщо ти шукаєш броньовану опору для флангу, ця машина не розчарує. Обладнання на цю мишу: загартування, турбіна, досилач. Бронза нашого топу дістається справжньому леопарду на 9 рівні. Зустрічайте! КПЗ Еріх Концепт 1. Машина, яка у грі проявляє себе як шустрий напівснайперський апарат з хорошою мобільністю і, звісно ж, з прекрасною гарматою, але зовсім без броні. Цей танк підходить для гравців, які хочуть контролювати простір на мапі і стріляти ефективно з різних позицій. Плюси даного танку. Перше. Головний плюс даного танка, звісно ж, його гармата. Класний ДПМ в розкачаному вигляді орієнтовно 3000 шкоди на хвилину, прекрасне пробиття на обох снарядах, під калібр 270, кумулятив 320, ну і шикарний комфорт стрільби. Розкид на 100 метрів складає всього 0,26, а час зведення 1,85 секунди. Одним словом, питань до гармати немає. Друге. Наступний важливий критерій зі знаком плюс у цього танка – це хороша мобільність. Швидкість до 65 км на годину, питома потужність 22,7 кінських сил на тонну. Це забезпечує вам гнучкість у ваших діях і перестановках на полі бою. Третє. Ще один немаловажливий плюс – це огляд, який в розкачаному вигляді з трофейним вентилем, доппайком та перками екіпажу складає 465 метрів. Це дуже зручно, сам собі світиш, сам стріляєш. Також це допоможе ефективно збирати сумарку, якщо, наприклад, граєте на позначки. Як на мене, єдиний мінус цього апарата – повна відсутність броні, що й робить танк вимогливим до прямоти ваших рук. Звісно, час від часу можуть траплятися якісь рикошети від ВЛД або щось подібне, але не слід на це розраховувати, бо це одиничні випадки. Якщо хочете нагибати на ньому, слід грати з головою. КПЗшка – це танк для гравців, які полюбляють динаміку, точність і контроль простору. Він не про лобові прориви, а про грамотну позиційну гру, підтримку команди та розумне використання рельєфу. У вмілих руках це справжній інструмент для постійного натиску і стабільного впливу на бій.
Збірок обладнання на цей танк я бачив доволі багато. Хтось грає з турбіною, з закалкою, хтось з оптикою, інші взагалі ставлять командирський оглядовий прилад. Але я вам раджу стандартну збірку на снайперську СТ-шку, перевірену часом. Вентиль, стабілізатор, досилач. Друге місце нашого топу займає об'єкт 752. Це танк з барабанним заряджанням, який поєднує агресивний стиль гри з дуже хорошим бронюванням. Його головна фішка – це барабан на 3 снаряди, що дозволяє швидко видати шкоду, а потім відійти у безпечну позицію. У досвідчених руках він стає справжнім мисливцем, здатним раптово змінювати хід бою. Але і в руках не зовсім досвідченого гравця він не буде поганим за рахунок хорошого бронювання. Плюси танку. Перше. Має доволі комфортний барабан на 3 снаряди, дозволяє швидко видати в середньому 1170 шкоди за 3 постріли, що дуже ефективно в боях ближнього радіуса. Не можна не відмітити і комфорт стрільби, як для радянського танку гармата доволі класна, хоч і на паперах все виглядає не дуже. Друге. Прекрасне бронювання. Через специфічну форму корпуса пробити його в ВЛД та НЛД буде доволі складно. Плюс танк можна спокійно грати від борта, вони у нього читерні та доволі часто спасають, навіть коли стріляють в борт під прямим кутом. Третє. Хороша динаміка. Без турбіни танк їде 40 км на годину, набирає він їх доволі легко та утримує теж без зайвих зусиль. Мінуси танка. Перше. Після трьох швидких пострілів об'єкт 752 випадає з бою на довгу перезарядку, яка складає близько 30 секунд. Якщо не вдається повністю реалізувати барабан, танк просто втрачає вплив на бій. Через це гра на ньому має дуже нерівномірний темп. Ти або домінуєш, або стоїш і чекаєш, поки знову з'явиться шанс реалізувати барабан. Друге. В броні даного танка зі знаком мінус можна підкреслити два доволі немаленьких лючка на башті, закинути в які у противника не складе великих зусиль, тому треба частіше піднімати гармату вверх, щоб старатися їх перекривати. Об'єкт 752 – це танк для тих, хто вміє грати з холодним розрахунком, зайняти позицію, видати серію влучних пострілів та зникнути. Він дарує задоволення від контролю над ситуацією, але не пробачає хаотичних дій. Ідеальний для впевнених у собі гравців, які знають, коли можна натиснути кнопку W, а коли треба трошки перечекати. На рахунок обладнання тут є дві збірки. Перша стандартна для танків такого типу: загартування, стабілізатор та турбіна. Але якщо ви хочете максимально розкрити потенціал вогневої міці даного танка, раджу вам таку збірку. Стабілізатор, система підвищення рухливості Т3, система керування вогнем Т3. Сам катаю на цій збірці, мені дуже заходить.
Перше місце. ВЗ-58 Медвед. Танк із барабаном на 4 снаряди. Якщо всі їх реалізувати влучно, можна видати майже 1800 шкоди. Дуже потужний показник як для 9 рівня. Після виходу цього танка його одразу почали порівнювати з об'єктом 752, який у нашому топі зайняв сходинку нижче. Але чи справді Медвед кращий і наскільки взагалі доречне це порівняння? Якщо правильно обрати момент, цей танк здатен миттєво переламати хід бою одним вдалим барабаном. Тож давайте розберемось, чим саме він сильний і які підводні камені варто враховувати. Плюси цього танка. Перше. Чотирьохснарядний барабан із високим альфа-страйком. Можна видати майже 1800 шкоди менш ніж за 12 секунд, що дуже потужно для свого рівня. Друге. Високе бронепробиття. Базовий снаряд ББшка пробиває 257 мм, що вже доволі непогано. Але справжня сила – це голда. Підкалібр із пробиттям 325 мм дозволяє вам особо не вицілювати танки супротивника. Ідеально для ситуації, коли немає часу на обхід чи слабкі зони, просто цілься і пробивай. Третє. Пристойна динаміка. Танк не надто повільний, дозволяє змінювати фланги або підтримувати союзників у штурмі. Четверте. Потужна реалізація у ближньому бою. Якщо грамотно вийти на супротивника, Медвед може знищити або сильно пошкодити його одним барабаном. Мінуси. Перше. Броня. Напевно, головний мінус танка, що й відрізняє його від вище згаданого об'єкта 752. В корпусі її взагалі майже нема, а на башті красується немаленький лючок, тому танк більш вибагливий до вибору позиції та в цілому контролю ситуації навколо себе. Друге. Погана точність та великий розкид. Часто промахується навіть на середній дистанції, тому слід урахувати це та звикати. Довгий час між пострілами в магазині. 3,75 секунд між снарядами, що ускладнює розміни у лобових зіткненнях. Четверте. Рваний ритм бою. Ти або відстрілявся і завдав шкоди, або в протилежному випадку надовго випадаєш із активної участі через довге КД. ВЗ-58 Медвед – це танк для тих, хто вміє ловити момент. Він не про стабільний урон, а про потужні випади в потрібну секунду. Якщо вдало реалізуєш барабан, ворог швидко тане, але варто лише промахнутись або вийти невчасно, і весь потенціал розсипається. Не пробачає помилок, але й винагороджує точність і контроль над ситуацією. З обладнанням така ж історія, як і з об'єктом 752. Стандартна збірка, загартування, стабілізатор, турбіна. Але якщо ви хочете максимально розкрити потенціал вогневої міці даного танка, раджу вам таку збірку. Стабілізатор, система підвищення рухливості Т3, система керування вогнем Т3.
Ну що ж, ось такий вийшов наш топ преміум танків 9 рівня. У кожного з них є свої сильні та слабкі сторони, і найкращий не той, що найсильніший на папері, а той, який підходить саме під твій стиль гри. Головне, не забувай отримувати задоволення від боїв, незалежно від того, чи ти граєш на медведі, об'єкті чи тигримаусі. Пиши в коментарях, про який танк я, можливо, забув, або який танк з топу сподобається саме тобі, буде приємно почитати. Ще раз нагадую про вподобайку під відео та підписку. А на сьогодні все. До зустрічі в нових відео.